Команда «Інтера» продовжує роботу в ефірі єдиного марафону. Я, Лілія Налягака, представлю випуск новин. У Харкові внаслідок удару ворожим кабом пошкоджені 4 приватні оселі, паркан, гараж та автомобіль. Як повідомляє мер міста Ігор Терехов, минулося без потерпілих. В ОВА уточнили, що цього разу окупанти влучили по відкритій території між приватними будинками. Графіки відключень світла уже завтра знову діятимуть по всій Україні. Як повідомляють в Укренерго, погодинні вимкнення застосовуватимуть з 16 до 22 години вечора. Усе через зростання споживання на початку робочого тижня. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури обмежувати не будуть, зазначили в компанії. З початку доби на фронті 62 боєзіткнення. Найактивніше окупанти штурмують на Покровському напрямку у районах Новоолександрівки, Новоселівки Першої й Покровського. Ворожа авіація била кабами, зокрема по Скучному, Воздвиженці та Іванівці. На Краматорському напрямку загарбники атакують поблизу Калинівки, на Лиманському неподалік Греківки. На Куп'янському відтинку фронту противник намагається просунути сили оборони в районах Піщаного та Невського. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав військовослужбовців 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади у зоні виконання бойових завдань на Донбасі. Він нагородив десантників відомчими відзнаками за проявлені мужність, жертовність та героїзм. Ваша стійкість постійно ламає плани ворога із захоплення наших територій. Пишаюся кожним з вас. Впевнений у нашій перемозі, наголосив головнокомандувач. Кориговані авіабомби українського виробництва. Уже за кілька тижнів ЗСУ розпочнуть випробування перших вітчизняних кабів. Про це повідомив начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов. За його словами, каби створюють на базі звичайних бомб вільного падіння. Нині дороблюють певні конструктивні деталі. Поки що повітряні сили ЗСУ використовують каби західного виробництва різних калібрів. Уперше вражено найсучасніший винищувач росіян Су-57. Як повідомляють у Головному управлінні розвідки України, це сталося напередодні на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області. Про це свідчать супутникові знімки. На них видно, що ще 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8-го біля нього з'явилися вирви від вибуху та плями пожежі, що спалахнула внаслідок вогневого удару. Су-57 – це аналоговнєтний винищувач Москви, який може атакувати ракетами Х-59 та Х-69. І таких бойових літаків у росіян лічені одиниці, кажуть у ГУР.
Є попередня інформація про те, що уражених літаків Су-57 могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати та поранених серед особового складу окупантів.
18 червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код. Як зазначають у Міноборони, це зрівняє дані з електронного реєстру «Оберіг» з паперовим військово-обліковим документом. Нагадаю, застосунок «Резерв Плюс» – це електронний кабінет для військовозобов'язаних. У ньому можна оновити свої персональні дані. Процес займає кілька хвилин. Також оновити дані можна у ТЦК та ЦНАПах. Зробити це потрібно до 16 липня.
У застосунку свої дані оновило понад 1 600 000 військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Понад 200 тисяч з них – жінки.
А бронюватимуть військовозобов'язаних через портал «Дія». Про це повідомив нам заступник міністра економіки України Ігор Фоменко. На першому етапі можливість електронного бронювання матимуть співробітники критично важливих підприємств та компаній, які працюють на потреби ЗСУ. Керівники цих організацій зможуть подати списки через портал «Дія» та засвідчити заяву електронним підписом. І того ж дня у військовозобов'язаного оновиться інформація про бронювання в застосунку «Резерв Плюс». Орієнтовно послуга буде запущена вже на початку липня.
У нас буде паралельно працювати як паперовий механізм, так і ми запускаємо процес діджиталізації. Керівник підприємства або уповноважена особа входить в відповідну сторінку, заповняє перелік своїх військовозобов'язаних, самостійно визначає, кого він хоче бронювати. Якщо людина офіційно працевлаштована, є в реєстрі оберіг, його військово-облікові дані актуальні, оновлені, то за, я сподіваюся, за лічені хвилини цільової моделі буде отримані відповідні підтвердження, що людина заброньована. Це отримає як керівник підприємства для того, щоб цю інформацію мати при плануванні своєї діяльності, так і працівник в Резерв Плюс отримає QR-код, заброньований з терміном надання цього бронювання.
Джо Байден та Еммануель Макрон підтримали передання Україні прибутків від заморожених російських активів. Про це повідомила прес-служба Білого дому за підсумками зустрічі лідерів у Парижі. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення в Україну США та країни Європи заморозили суверенні активи РФ. Йдеться про майже 300 мільярдів доларів. Українська влада хоче, щоб ці активи конфіскували та передали на допомогу Україні у війні та післявоєнній відбудові. Це питання буде одним з головних на саміті Великої Сімки в Італії наступного тижня.
Європейські компанії активізують зусилля, щоб зменшити залежність від Китаю. Йдеться про пошук інших партнерів для співпраці замість компаній з Піднебесної. Приміром, європейці з текстильної галузі почали активніше працювати із Індією, Бангладеш і В'єтнамом, навіть попри довші терміни виконання замовлень і вищі затрати. Раніше Брюссель розпочав розслідування щодо державних субсидій КНР на виробництво. Очікують, що Європейська комісія незабаром оприлюднить додаткові мита на імпорт китайських електромобілів. Об'єдналися заради допомоги нашим захисникам. Поки бійці 41-ї окремої механізованої бригади боронять державу на одній з найгарячіших точок на фронті поблизу Часового Яру, українські та закордонні благодійники відкрили збір на потреби підрозділу. Йдеться про 50 мільйонів гривень на закупівлю 50 хамерів. На передовій ці автомобілі допомагають виконувати чимало бойових завдань, зокрема і логістичну, і медичну евакуацію. Підтримала благодійників і українська співачка Джері Хейл, яка нещодавно представила нашу країну на Євробаченні.
Про 41-шу бригаду, мені здається, тільки лінивий в Україні не чув. І дуже вдячний хлопцям і дівчатам, які захищають і боронять нашу країну в таких гарячих точках. Для мене це честь, моя особиста громадянська позиція і відповідальність говорити про підтримку наших хлопців і дівчат і в рамках України, і за рамками. Дуже багато говорили про це в Європі, коли були на конкурсі Євробачення. Просто продовжуємо це робити, тому що це наші реалії.
Де-факто все потрібне, куди не глянеш, там є потреба. Тому що війна – це, звісно, штука комплексна, тобто потрібно все. І підтримка цивільного населення, і лікарів, лікарень, і військових. Наша організація існує вже з 2014 року, тобто ми підтримуємо Україну від самого початку, тому що розуміємо, що обставини цього вимагають.
З ветеранів у дипломовані психологи і абсолютно безоплатно. Уперше відчинила двері ветеранська хата. Це проєкт, де захисники разом із дружинами можуть пройти підготовку до вступу у виш і стати професійними психологами. Як відбувається навчання та чому колишнім військовим важко комунікувати з цивільним психологом? Докладно у сюжеті Валерії Глущенко.
Олексій від початку повномасштабної війни обміняв телевізійну камеру на рушницю. Чоловік захищав рідні землі ціною свого життя, допоки не отримав поранення.
Поранило мене під Бахмутом, є таке село Курдюмівка, проводили розвідку, почався мінометний обстріл і от один із осколків мені влетів в шию, пройшов через позвоночник і не вилетів, а вийшов з другої сторони, але там операції були, доставали.
Осколок.
Майже 3 місяці після тяжкого уламкового ушкодження Олексій був прикутий до ліжка.
Паралізований лежиш, і з тобою завжди поряд дружина, там сім'я, батьки. І ти розумієш, наскільки ця мотивація головна. Тобто вони мене підтримували настільки, що, може бути, із-за цього я і хотів встати і піти.
Повернутися до телевізійної кар'єри боєць не зможе, але хоче допомагати таким самим ветеранам. Вирішив стати психологом.
Я замітив, що все ж таки військові більш відкриваються військовим. Я і хочу допомагати іншим, щоб саме вони знали цю мотивацію, раді чого жити.
Ветеранська хата – це місце, де колишні військовики можуть об'єднатися заради спільної мети – стати психологом. Навчаються за авторською методикою Олександра Ткаченка, доктора психологічних наук та викладача університету. Щоб розробити курс, науковець їздив на фронт. Головна ідея – щоб на вихідні дні ветерани збиралися у заміському будинку. Там психологічно розвантажуються. До них можуть приєднатися й члени родин. У програмі арт-терапія, ліпка з глини, сауна та плавання у басейні. Усе це на території лісу.
Вони тут себе приводять до готовності психологічної, щоб потім працювати із тими, хто буде приходити із такими проблемами. Із ветеранами, які повертаються, психологи мирні практично працювати не можуть, тому що вони не сприймають одне одного. Вони, по суті, в різних світах.
А у будні кожен ветеран відвідує підготовчі курси, щоб вступити на магістратуру університету імені Тараса Шевченка. Головна умова – мати диплом бакалаврату. Серед складових спецметодик є і особливий терапевт – Михайло. Це пес. Він пройшов тестування на собаку-терапевта. Невдовзі отримає офіційний диплом. Господиня Ольга перевірила на собі, як тварина рятує від депресії. Розповідає, її чоловік військовий загинув на фронті. Зі стану суцільного знесилення та розпачу витяг саме чотирилапий терапевт. У ветеранській хаті у собаки свої методи допомоги.
Він просто приходить на групу, ми всі сидимо в колі, він лежить посередині і спить. Але якщо хтось починає щось розповідати і він нервує, ну тобто от прям емоціонує, Міша встає, тобто ніхто не кричить, нічого, просто емоції. Міша встає, підходить і або притуляється, сідає поруч, або лягає в ноги, або підсовує голову, погладиться. Тобто він щось робить.
На навчання прийшли 20 людей, усі колишні військові та їх дружини. Підготовка до вступу до вишу повністю безкоштовна. Усе це покриває благодійний фонд.
Це фінансування, звичайно, яке поки що ми використовуємо своє особисте. Фонд фінансує команду психологів. По-перше, вони отримують зарплатню. Це арт-терапія, це в нас викладач по пап'є-маше, і у нас є робота з глиною, це також ціла команда.
Фінансує проживання, тобто зараз, де ми знаходимося, це санаторій, трьохразове там харчування.
Нині у ветеранів екватор підготовки вже позаду. Улітку в них іспит і новий етап у житті – професійне навчання в магістратурі. Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
КНДР знову відправила до Південної Кореї повітряні кулі. За інформацією південно-корейської інформагенції Йонхап, вони були наповнені сміттям. Офіційний Сеул рекомендував своїм громадянам не торкатися куль у разі їхнього виявлення і одразу повідомляти про них поліцейським або військовим. Нагадаю, загалом упродовж минулого тижня КНДР запустила на території Південної Кореї майже 1000 повітряних куль. Такі дії Пхеньян аргументував відповіддю на агітаційні листівки з боку Сеула. Найвищий водоспад Китаю – підробка. Це підтверджує опубліковане в соцмережах відео туриста. На ньому видно, як вода з 321-метрового гірського водоспаду Юньтай тече з труби. За інформацією BBC, після цих доказів працівники туристичного парку визнали свій обман і зазначили, через нестачу опадів труба допомагає живити водоспад. Свої дії в парку Юньтай пояснили турботою про туристів. Мовляв, так усі охочі зможуть побачити цей водоспад на власні очі навіть у спеку і не витратять час дарма. 200 мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури надійде в Україну від Франції. Це грантові кошти. Урядову угоду підписали у Парижі. Майже третину суми витратять на підтримку енергетичного сектору. Решта допомоги призначена для відбудови об'єктів охорони здоров'я, сільського господарства, систем водопостачання та водовідведення, а також для спорудження магістралей та мостів, житлових будинків, розмінування. Усі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адреса на екрані. Наступні ж новини о 23-й. Залишайтеся з нами.